На Львівщині чотири дерев'яні церкви отримали системи протипожежного захисту. У Львові відкрили другий банк грудного молока. У День Святого Миколая у Львові влаштували декілька благодійних акцій для дітей військових, переселенців та сиріт. Одночасно зі світлом може бути лише половина мешканців Львівщини. Ситуація із забезпеченням електроенергією у Львівській області залишається складною. Про це заявив начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. За його словами, для мешканців продовжують діяти дві черги погодинних вимкнень, тобто помаранчеві і білі клітинки. Також, зважаючи на похолодання, енергетики працюють над тим, щоб інтервали між відключеннями були меншими. Відсьогодні, за інформацією Львівелектротрансу, трамваї номер один та номер два відновили рух за звичними маршрутами. Одиничка та двійка у напрямку від центру курсують через площу Ринок, вулиці Дорошенка та Коперника. Сьогодні на маршрутах курсують шість трамваїв номер один та вісім трамваїв номер два. Трамваї не курсували близько чотирьох місяців у зв'язку із демонтажем аварійної підпірної стінки біля органного залу. Сьогодні Львівська вісімдесята окрема десантно-штурмова бригада відзначає день створення військової частини. Бригада входить до складу військ Збройних сил України. Як повідомили у Львівській обласній військовій адміністрації, перший бій вісімдесятої бригади на початку російського вторгнення на територію України відбувся тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року біля селища Семенівка. Під час АТО бійці вісімдесятки обороняли Луганський аеропорт, а військові третього батальйону бригади обороняли Донецький аеропорт. А після двадцять четвертого лютого підрозділи вісімдесятої бригади вели бої в Херсонській, Миколаївській, Київській, Донецькій, Луганській та Харківських областях. Львівський оборонний кластер передав медикам Миколаївщини і Херсонщини сто п'ятдесят сім бронежилетів. сто десять із них отримали медики Миколаївського обласного центру екстреної медичної допомоги. Ще сорок сім скерують для захисту медичних працівників Херсонщини. Бронежилети розробили фахівці Львівського оборонного кластера та конструктори Харківського заводу засобів індивідуального захисту. Як повідомили у Львівському оборонному кластері, загалом у проєкті для медиків, які працюють у прифронтових регіонах, нададуть три тисячі спеціалізованих бронежилетів.
Втрати російських військ станом на дев'ятнадцяте грудня. Особовий склад – близько дев'яносто вісім тисяч вісімсот осіб.
Танки – дві тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім одиниць. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять одиниць. тисяча дев'ятсот п'ятдесят три артилерійських систем, чотириста десять реактивних систем залпового вогню, двісті дванадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят один літак, тисяча шістсот п'ятдесят сім безпілотних літальних апаратів, двісті шістдесят чотири гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі п'ятсот дев'яносто дві одиниці, спеціальна техніка – сто сімдесят п'ять одиниць, шістнадцять кораблів та катерів. Збито шістсот п'ятдесят три крилаті ракети. Слава Зе Се У!
Стоять і датчики наверху над тим, виведена проводка вверх сюди, то є на вихід є зроблено. Працює вона, треба, щоб світло не виключалося. Ну, акумулятора того вистачає там на п'ять-шість годин.
Василь Фітьо показує протипожежну систему, яку встановили у церкві Святого Миколая у селі Відники на Львівщині. Її встановили на початку грудня. Датчики реагують на прояви диму, сигнал передають на чергове управління, яке викликає рятувальників.
Погода трошки така була погана, перебої з світлом, але дякувати, хлопці були з доброї фірми і були, мали оснащені фонарі і працювали і без світла. В общем, вся техніка в них була на акумуляторах, так що в тому питанні і гарно вони акуратно зробили проводку.
Церква датується вісімнадцятим століттям. Місцеві розповідають, що її придбали у селі, що розташоване поруч, і перевезли. За радянської влади тут зробили склад. Ікони збереглись у Шевченківському гаю.
Я в шістдесят другому році прийшла за невістку, то була остання відправа. Бо я прийшла у шістдесят другому році, на самого Миколая я прийшла просити на весілля, і, і то священники оголосили, що то остання відправа.
Коли українська церква вийшла з підпілля, місцеві відновили храм.
А то, що було закрито. А ті образи всі забрали нам, потім ми їздили ту, і то, що відновили, то, що було впало, дах на бо, знаєте, розруйновано було все. І то все, так, то, але якось повідавали. А потім вже, як ми то відкрили, ми ще пару років тут відправляли, тоді почали будувати нову церкву. Де збирали гроші, ходили по селах, де праздники були, люди нам допомагали.
Такі протипожежні системи встановили у чотирьох церквах на Львівщині. Проєкт робіт для них почали напрацьовувати у дві тисячі десятому році.
В рамках такої обласної програми було розроблено у двадцять першому році на ті чотири дерев'яні церкви проектно-кошторисну документацію на систему протипожежного оповіщення і на встановлення блискавкозахисту.
І, власне, коли сталася та вся ситуація з розпочатком війни, Інститут Полоніка виступив таким ініціатором, що те, що в нас вже є виготовлені ті проектно-кошторисні документації, вони готові профінансувати реалізацію встановлення саме, власне, на тих дерев'яних церквах. І так, фактично ми не обирали, але так мали ці документи, папери, і вони їх профінансували.
У наступному році планують продовжити реалізацію проєкту щодо пожежної безпеки у дерев'яних церквах Львівщини. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
Львівські кардіологи перезапустили серце сто однорічній жінці. Про це повідомили у першому територіальному медичному об'єднанні Львова. Марія Оробець розповіла, все життя працювала на полі, а до лікарів вперше звернулася, коли їй було вісімдесят п'ять років. Тоді у неї діагностували різке зниження пульсу. Для лікування було запізно, тому медики встановили пацієнтці кардіостимулятор. А через сім років його замінили на новий. Два тижні тому в Марії Оробець знову погіршилося самопочуття. Жінці довелося встановити вже третій кардіостимулятор. Зараз, за словами медиків, Марія Оробець почувається добре та мріє дожити до перемоги.
Я проснулася від того, що мені було дуже плохо. Так мені зле було, що я, що я не знала, як навіть це піднятися, як піти. І, і, і все-таки набрала сили і пішла, і покликала свою, е, ну, я би сказала, вона мені так, як онучка, вона лікар. І я кажу, мені дуже зле. І вони вже всі повставали, і, і мене вже почали рятувати. Ми, а ми, в мене тиск був сорок на двадцять. Все. І вона вже до, до рані мене там лікувала, і уколи робила, і, і якісь лікарства давала, і все. І вже рано мене доставили сюди в лікарню.
Це банк грудного молока, який відкрили у Львівському обласному перинатальному центрі. Як розповіла керівниця структури Анжела Фарат, донорське молоко тут будуть збирати, перевіряти, заморожувати, пастеризувати і зберігати.
До пастеризації молоко може зберігатися три місяці. Коли вже ми його пропастеризували, то так само після пастеризації теж три місяці. Тобто до трьох місяців ми маємо це молочко реалізувати.
В першу чергу донорське молоко призначене для передчасно народжених дітей, мами яких не мають молока. Серед усіх новонароджених в обласному перинатальному центрі щороку близько тисячі є передчасно народжені діти.
Наші діти потребують однозначно банку грудного молока, тому що найкраще в харчуванні це є грудне молоко. Грудне молоко – це найцінніший продукт, який може бути для передчасно народженої дитини, тому що він збагачений білками, він має в собі всі збалансовані мікроелементи, які потребує новонароджених і сприяє кращому засвоєнню.
Коли діти вигодовуються грудним молоком, це скорочує перебування в відділеннях інтенсивної терапії, вони краще набирають масу тіла і скоріше виписуються додому. На сьогоднішній день, якщо буде сто літрів молока в резерві, це шанс всім діткам Львівської області і навіть міста Києва вигодовуватись на грудному молоці.
Облаштування банку грудного молока обійшлося у більш як тринадцять мільйонів гривень, каже керівник обласного департаменту охорони здоров'я Орест Чемерис.
десять мільйонів – це кошти з обласного бюджету, три мільйони – це кошти закладу охорони здоров'я, який, власне, заробив, працюючи з Національною службою здоров'я. Тобто це ті кошти, які надійшли Національної служби здоров'я.
Це вже другий банк грудного молока на Львівщині. Перший такий банк відкрили у серпні цього року за підтримки меценатів у неонатальному центрі Львівської обласної клінічної лікарні. А перший в Україні банк грудного молока з'явився у Києві у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
У Львові засвітили головну ялинку міста. Верхівку дерева цьогоріч прикрасили стилізованим протитанковим їжаком. Зробили її зварювальники майстерні «Львів Електротранс». Вага прикраси майже півтора кілограми, розмір метр двадцять сантиметрів. Цьогорічне освітлення дерева споживатиме один кіловат за годину, тобто як одне кипятіння чайника. Ялинка світитиме із сімнадцятої до двадцять другої години. У випадку відключення електроенергії її окремо підсвічувати не будуть.
У Львівському центрі Шептицького влаштували благодійну акцію для дітей військовослужбовців, які воюють на фронті. Декілька благодійних організацій об'єдналися, щоб закупити для малечі подарунки до свята Миколая.
Ми даруємо подарунки дітям, учасникам бойових дій, також учасникам АТО, абсолютно всіх військовослужбовців, в тому числі навіть якщо вони вже загиблі. Ось, ми хочемо принести дітям краплинку радості в, на свята.
Благодійники отримали триста двадцять чотири заявки. Пакунки складали персонально для кожного.
У нас купа торбинок, вони різняться в залежності від віку дитини і від статі дитини. А вони в нас усі підписані, тобто ми помічаємо прізвище, ім'я, вік дитини, розмір ніжки. Якщо брати окремо, то в нас для кожного віку є окремі книжечки. От ця, до, до прикладу, одного разу на Різдво. Також в нас в кожній сумочці є а, солодощі.
Марія Попелянець з донькою та сином чекають свого чоловіка і тата з війни. До свята вони також отримали символічний презент.
В центрі допомоги учасникам бойових дій побачили оголошення, що будуть роздавати подарунки. Зареєструвала діток і от забрали, прийшли їх.
А у центрі Львова влаштували благодійний різдвяний ярмарок на підтримку дітей-сиріт.
У нас благодійний ярмарок, і ми збираємо кошти просто на наші такі проекти, так, Центру опіки сиріт, для розвитку наших творчих занять, для поїздок, тому що ми завжди організовуємо для наших діток-сиріт різні такі проекти. На ярмарку у нас продаються смаколики, це роблять наші парафіяни, так, а і волонтери також долучаються до цих смаколиків, і також у нас різні вироби ручної роботи, ті, які ми майструємо з дітками.
Виручені кошти у центрі опіки сиріт також спрямують на організацію різдвяних шкіл. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Нескорені міста України. Львів. Місто, де збережено понад дві тисячі історичних, архітектурних та культурних пам'яток. Його центр належить до світової культурної спадщини ЮНЕСКО. Тут, при монастирі святого Онуфрія, Іван Федоров заснував першу друкарню і надрукував першу українську книгу «Апостол». Після листопадового чину та створення Західноукраїнської Народної Республіки Львів став столицею та серцем українського визвольного руху. У червні тисяча дев'ятсот сорок першого на площі Ринок українські національні збори проголосили акт відновлення української держави, після чого нацисти почали терор проти ОУН. Українська повстанська армія намагалася взяти місто під свій контроль, але владу захопили червоні. Попри репресії, львів'яни продовжували боротьбу. Сьогодні всі дороги ведуть до Львова. Навіть Анджеліна Джолі його не оминула. Він став другою домівкою для тисяч українців, дає раду тоннам гуманітарних вантажів і навіть під ракетними ударами продовжує працювати на перемогу. Бо Львів нескорений.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.